Ось в минулому році скільки наросло молодої лози, і подивіться, вона просто вростає в доски. Влазить. Я це все видираю, вириваю, обрізаю. Якщо такого не зробити, то з роками вона мені наробить цілу кучу шкоди. Кругом неї виростають постійно нові саджанці. Я їх постійно викопую і викидаю, тому що вони мені не нужні. Якщо їх лишити, вони просто заплетуть тут усе і зіпсують мені всю клумбу. Ось, дивіться, як вона повростала. Просто жах. Я бачу щілинки, вона скрізь залазить. Скрізь. В любу щілинку вона скрізь пробереться. Тут ось новий пагін вона пустила, дивіться, з-під землі який. Міцний, його також видаляю. Корінь в неї нагадує корінь хрону, тільки від хрону ще йдуть такі довгі-довгі коріння і сильно розрушаючі, сильно руйнівні. Так, один у мене пагін є, його віддираю від стіни або від забору. Ложу отак, по якій мені треба довжині. Ось так. Зайве все обрізаю. Зараз подивлюся, який тут самий красивий. Все інше обріжу. Ось яке в нього коріння. Дивіться, як у хрону. Поплівся він у чавунчик. Оба. Дивіться, чавунчик в мене стояв на стовпчику, дивіться, як він тут заплівся. Ось так. Лишу оцей товстенький, гарненький. Я все приберу. Так, залишилося в мене ніби два таких рукава. Я їх зараз нахилю. Їх можна нахилити аж донизу або, наприклад, під кутом 45 градусів.